Мобільний пункт забору крові на подвір'ї вишу. Студенти університету нафти і газу здавали донорську кров задля порятунку поранених захисників. Виявили бажання стати донором близько двох десятків юнаків та дівчат. Серед них третьокурсниця Олена Садівська. Дівчина каже, це її перша донація крові.
Я думаю, що більшість тут також перший раз, але ми всі наважилися на це, так як це дуже важливо. Я знаю тих людей, які зараз там на сході, і справді дуже багато зараз є людей, які є пораненими, а то й мертвими. Тому це дуже зараз відповідально всім людям до цього поставитися і допомагати всім тільки що можливо.
Організували акцію члени університетської профспілки. І це не єдина добра справа студентського об'єднання, адже вони з початку повномасштабного вторгнення допомагають силам оборони України.
Ми на початку війни організовували збір коштів для нашого студента Інституту нафтогазової інженерії, який у нас зараз на передовій. Також недавно ми організовували благодійну ярмарку, на якій загалом зібрали більше сорока тисяч гривень.
В обласному центрі служби крові наголошують, будь-яка організація чи спецзаклад може звернутися із проханням організувати таку ж акцію, адже потреба у донорській крові не зменшується.
Ми приїжджаємо тепер до любого приміщення, головне нам доступ до розетки. Якщо десь цього не буде, то в нас може працювати генератор наш, який є в машині, знаходиться. Дуже приємно, що після першого виїзду на ратуші, який ми не анонсували, ми просто вирішили спробувати, як наша машина запрацює. Було досить багато бажаючих. І приємно, що після того зразу до нас перший університет, хто звернувся нафти і газу. Тобто, що свідомість людей росте і вони розуміють, що потрібно ставати донором.
А якщо ви бажаєте стати донором і не маєте до цього протипоказань, звертайтесь в обласний центр служби крові. Лише п'ятнадцять хвилин донації і ваша кров може врятувати не одне життя. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.